Попри те, що загалом цьогоріч мінімальна пенсія, пенсія в Україні зростала, очікувати на підвищення з грудня не варто. Утім, як розповіли в пенсійному фонді, проблеми з дійсними виплатами не буде. Соціальна сфера – один із ключових напрямків, куди скерують кошти з державного бюджету у двадцять шостому. Ухвалити кошторис, попри всі кадрові зміни, нардепи мають найближчим часом, повідомив президент Володимир Зеленський. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, зараз з нами на прямому зв'язку. Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, шановні українці.
Давайте так, от ми говорили про те, що, можливо, відбудеться перезавантаження регіональних політик з паном Фесенком. А які, якщо говоримо про регіони, найбільші соціальні виклики у громадах? І як державний бюджет наступного року враховує ці потреби?
Насправді виклики є дійсно під час війни, і перший – це те, що кількість людей, які потребують уваги та підтримки і соціальної допомоги, кожен день збільшується. І збільшується і навантаження на соціальну систему як і в громадах, так і на державному рівні. Сьогодні майже десять мільйонів пенсіонерів, але, на жаль, під час війни зросла кількість самотніх літніх людей, які потребують догляду, уваги і постійної підтримки. І поряд з ними у громадах також живуть інші вразливі категорії населення, це і внутрішньо переміщені особи, родини наших захисників та захисниць, загиблих героїв, полонених, безвісті зниклих, люди з інвалідністю, яких, на жаль, сьогодні стає все більше, як і серед цивільного населення, так і серед військових. Це родини, які втратили житло чи роботу, люди, які пережили поранення або серйозні втрати. І саме громада є першою точкою, куди люди звертаються за допомогою, за консультацією або супроводом. Тобто перший виклик – те, що на сьогоднішній день таких людей, які потребують більшої соціальної підтримки, стає більше. Другий виклик. На жаль, у громадах є гостра нестача соціальних саме працівників. У маленьких громадах інколи соціальний один працівник може вести декілька десятків сімей. Це і догляд за літніми людьми, і супровід дітей з інвалідністю, і робота з родинами військовими. Насправді, на мою думку, це титанічна відповідальність, а оплата праці у соціальних працівників сьогодні критично низька. І третій виклик – це Не завжди розвинута соціальна інфраструктура, тобто особливо у сільській місцевості не завжди люди можуть отримати соціальні послуги, тому що не вистачає соціальних працівників або немає реабілітації, психологів, доступних приміщень. Сьогодні найголовніше – це ухвалити державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Державний бюджет також очікують громади, тому що вони мають орієнтуватися на державні програми, на державне, відповідно, фінансування і після того ухвалювати свої місцеві бюджети і, відповідно, свої соціальні програми. Чи, чи державний бюджет виконає всі соціальні потреби і виклики? Не можу дати точну відповідь. На жаль, напевно, що ні, тому що час важкий, але те, що соціальний, а те, що бюджет державний є соціально орієнтований і передбачає чотириста шістдесят сім мільярдів гривень саме на соціальну сферу, це є більше на сорок п'ять мільярдів гривень, аніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. І найбільша стаття – це двісті п'ятдесят мільярдів гривень саме на виплату пенсії нашим пенсіонерів. Також сто два мільярди гривень – це на підтримку людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, це виплати людям з інвалідністю, виплати, виплати родинам малозабезпеченим сорок сім мільярдів гривень, це на програми з підтримки внутрішньо переміщених осіб сорок два мільярди гривень, на субсидії для оплати комунальних послуг більше ніж для двох мільйонів сімсот тисяч домогосподарств, п'ятдесят три мільйони гривень на підтримку родин з дітьми і також майже десять мільярдів гривень на підтримку людей з інвалідністю і на протезування. Тобто державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, він насправді є соціально орієнтованим. Він не передбачає збільшення соціальних виплат або пенсій, але всі виплати будуть стабільними у дві тисячі двадцять шостому році.
Я думаю, Ірина, нам правильно е, пояснювати також на прикладах конкретних родин. Цифри – це, звичайно, добре. І реально в цей бюджет закладена цифра велика на соціальні програми.
Так.
Але коли опускаємося на рівень кожної родини, або мами з дитиною, або рівень родини, де є людина з інвалідністю, ми розуміємо, там якраз якісь проблеми є, і над якими проблемами ви ще працюєте.
Так.
Тобто, наприклад, які соціальні програми працюють найбільш ефективно, які треба посилити, а які взагалі у нас ще існують тільки на рівні ідей. І варто, це ж не тільки про гроші, це також про саму взаємодію з людиною.
І коли ви абсолютно праві, ви говорите, у нас один соціальний працівник, і він виконує обов'язки за десятьох соціальних працівників, цифри то закладені, але ж це не на підвищення зарплати в десять разів на роботу того соціального працівника, який буде розриватися там в громаді конкретній і намагатися латати всі дірки.
Так.
І дай Боже, що це буде людина з совістю, з мораллю і з добрим серцем, яка буде жертвувати буквально собою.
Так, ви абсолютно праві. Наразі ми працюємо над тим, щоб підвищити заробітну плату саме соціальним а, працівникам. Ми неодноразово піднімали а, це питання. Нещодавно міністр соціальної політики у Улютин заявив про те, що запущені певні механізми для підняття заробітних плат соціальних працівників. А сьогодні, я вам скажу, заробітна плата складає десь, вони на руки отримують шість тисяч чотириста гривень, і це надважка робота, тому що ще соціальні працівники працюють в інтернатних закладах, які сьогодні також поповнюються. Це і люди з інвалідністю, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи. Ми маємо проголосувати за законопроект, який реформує саме мінімальний прожитковий мінімум, тому що на сьогоднішній день прожитковий мінімум є дуже критично низьким, це три тисячі гривень, а саме від цієї суми нараховується заробітна плата в державному секторі, в тому числі соціальним працівникам. І я впевнена, що цей законопроект буде стояти на порядку денному і до нового року ми проголосуємо. Також ми працюємо над законопроектом, і важливо його проголосувати. Це про медичну допомогу, реабілітацію, лікування наших військових, які звільнені з полону. Це дуже важлива ініціатива, тому що передбачає саме збереження грошового забезпечення нашим військовим і також термін реабілітації стільки, скільки потрібно. Взагалі, орієнтовно ще п'ять важливих соціальних законопроектів, які ми повинні ухвалити до нового року. Якщо є час, я буду розповідати за ці законодавчі ініціативи, але абсолютно з вами згодна, що сьогодні люди потребують реальної підтримки на місцях у громадах.
Ясно. Дякую вам. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної полі... молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту.